Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до рубрики «Що робиться за поребриком?» Гаразд, давайте подивимося конкретно плани. Чи змінилися якісь плани? Ось Україна вже вилетіла. Тобто Україна на першому місці. Чи дійсно Україна на першому місці? Зараз ми перепитаємо, бо вилетіла перша карта України. Тобто імператриця – це Україна. Ну тут, бачите, знову, опять, опять, знову, знову. Дивіться, самі старші аркани. Про що ще говорити? Чи змінилося щось, чи якісь плани щодо України, чи помінялося, чи ще щось? Ні, нічого не помінялося. Тобто завжди починаємо все знову, все знову, все знову. Україна для них номер один. Це номер один, щоб ви розуміли, для їхньої імперії існування потрібна Україна. Тому я тут не бачу, що щось тут змінилося. Самі старші аркани. І тут кожного разу спочатку. І це номер один. Що ця карта говорить номер один, що ось ці карти говорять. Самі за себе. 21 аркан, 10 аркан, нульовий аркан і Україна, імператриця. Ось якось так. Номер один Україна залишається у Росії. Гаразд, які плани дивимося. Що вони хочуть з Україною зробити? Давайте так. Усміріть. Перше слово в мене йде усміріть. Покласти в рамки. Ось, знищити. Знищити, покласти в рамки. Тут у нас 16-й аркан, вежа. Тобто, і, скажімо так, ідентичність українців злити з Рошландією. Щоб ви розуміли. Знищити Україну повністю. Тут і духовно, карта духовності йде, жриця йде в нас. Правда, тут, дивіться, тут іде не цей жрець. Якби жрець, то просто духовність, а тут джерело духовності, щоб ви зрозуміли. Карта жриці – це духовність жіноча, джерело жіночої духовності. А Україна, ну, жінка, справжня жінка, справжня берегиня. І оце і є джерело в зародку, скажімо так, в зародку Це джерело знищити. У них знищити. Іде вежа в кінці. Обнулити, знищити, знову це зробити, розумієте? І то швидко, ось, без ілюзій. <clears throat> Щоби поки українці не оговтались, їх знищити. Тут ідентичність. Тут не по цій карті в мене йде ідентичність самих українців, джерело знищити. Гаразд, яким методом вони це будуть робити? Як вони збираються це робити? Тобто плани у них серйозні, щоб ви розуміли. Якщо українець не розуміє цього, то ви дебіл, вибачте. Якщо людина цього не розуміє, що Росія хоче від України, ну тоді, як то кажуть, тележка чи буцегарня, чи не буцегарня, а дурка. Я пам'ятаю, на проспекті є дурка, хто знає. Гаразд, дивимося, якими методами вони збираються це робити. Ну, тут, бачите, ну, те, що військовим шляхом, це однозначно. Закидати вас ракетами. Ось. Вигнати з території. От, на дні колоди у нас іде трійка мечів. Тобто знищити. Повністю знищити. Кого залякати, щоб став лояльним. Ось, є такі, так? Ось, а решта знищити. Просто-напросто знищити. Підкорити, знищити. І військовим шляхом. Тут, знаєте, в мене йде таке, як не ниттям, то катанням. Це говориться про те, що або зробити з вас лояльних, або знищити. Просто знищити, от і все. Просто спалити вас, скажімо так, давайте спалити. Спалити. Ну, трійка мечів на дні колоди, вона про це й говорить. Знищити, повністю знищити. Зробити вам боляче, вбити в вас українців, патріотів і тому подібне. Ось якось так я це бачу. А тепер наступне запитання. Чи вдасться їхні плани, чи вдасться планам здійснитись? Я інтуїтивно відчуваю ні, але зараз подивимося, що карти скажуть. Чи здійсняться їхні карти? Ну, це як мертвому припарка. Україна існувала, існуватиме і існуватиме. Ось. Всіх знищити не зможуть, на щастя. Ось. Тут іде карта переможця. Переможця, так?
Ну, дивіться. Ця карта теж говорить ні. Тому що я ще раз перепитала, чи вдасться? Ні. Четвірка кубків говорить ні, не вдасться, мої дорогенькі. Україна вистоїть. Єдине, що хороше, Україна вистоїть. З якими втратами, це вже інше запитання. Ось якось так. Україна таки вистоїть. Ось ця духовність, бачите, духовність земна, таки залишиться. Такі, скажімо так, ну, хоча оця карта жертви, так? Жертва, моральні жертви, скажімо так, духовні жертви. Вони наш стан все ж таки підірвуть, ну як, не підірвуть, тому що ось ця карта говорить, що все ж таки цілісність українців залишиться. Це дев'яточка кубків. Туз кубків, дев'яточка кубків. Звичайно, вони вдарять по... Ну, тут, бачите, ні однієї карти немає матеріальної. Тут все іде більше духовність. Такі вони будуть на нашу духовність, щоб ми збилися. Але все рівно ні. Все рівно ні. Карти показують, що ми все ж таки вистоїмо, мої дорогенькі. Все ж таки Україна вистоїла. Україна була, є і буде. А от Росія – це вже інше. Давайте подивимося, а ну, запитаємо. Чи вистоїть Росія? Московія, чи вистоїть Росія цей двобій? Україна вистоїть, а от чи Росія вистоїть? Так. Ну, тут, бачите, сонце. Сонце сяйність. Все ж таки, я бачу ще далеко до того, але зірка. Ну, в принципі, дивіться, у нас кращі карти випадали. В них тут п'ятірочка кубків, все ж таки якісь, ну, скажімо так, сильно я не бачу поки що, що Росія постраждає. Ні, не бачу цього. Ось, вони завжди знаходять тут якісь, але перспективи. От зараз я ось цю карту кладу її тут і докладу на майбутнє. От на майбутнє так. От на майбутнє так. От майбутнє тут. Тут скоріше йде на майбутнє. Трохи пізніше. Оце, що цей двобій, скажімо так, який зараз відбувається, ця війна, так?
Ось. Це дасть відголосок тільки на майбутнє. Поки що саме ми, українці, цього не відчуємо. Сама Росія, вони відчують. Вони відчувають вже деякі, вже тепер. Ось. Але ми відчуємо це трохи пізніше. Трошки пізніше ми це відчуємо. На нас це впливає дуже. Так, ця війна. На них ні. Поки що ні. Я не бачу сильного впливу на Росію. Навіть ті санкції, навіть то все, це все настільки дрібнички. Ось, то як тарган навчиться виживати, скажімо так. Поки що я не бачу. Але пізніше, на майбутнє, так, це процес знищення, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного вечора, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!